Знаєте, що робить диявол? Диявол хоче стерти батьківство в нації. І росіяни, москалі, вони стерли багато чого, пам'ять з минулого. Першим, що робили росіяни, коли приходили сюди на Україну, спочатку на східну, потім на західну, перше, що вони робили, вони збирали всю інтелігенцію, священиків, вчителів, ті, які вчили, які були прикладом для інших. І що вони робили? Розстрілювали, щоби знищити минуле. Біблія, батьківство. Біблія говорить, що батьківство важливе. Біблія говорить, що батьківство виростає з навчання, які вчать батьки в минулому, і воно проростає в теперішньому. Диявол, він що хоче? Знищити, розстріляти, вбити. Батьки, не тільки ми маємо думати про минуле, ми маємо дивитися на майбутнє. І Мойсей, який був батьком для єврейського народу, він йшов на гору, постився і молився, щоб від Бога почути, що йому робити і куди вести свій народ, куди йти. Батько має відповідальність, куди вести за собою дітей, людей, служіння. В невідоме завтра знати, що він йде з Богом.